Для кого ця можливість? Вона як і для матусі в декреті може бути, так і для е, мене, людини із такого жорсткого найму, <laughs> я би так сказала, так і для е, чоловіків, для жінок, яким не байдуже, знаєте, яким не байдуже ваше майбутнє і майбутнє вашої родини. Е, всім, хто мене не знає, мене звати Юлія Жмуденко. Я менеджер компанії Forever вже принаймні три роки, мабуть, що. Коли я прийшла в компанію, я, слово «бізнес» для мене викликало якісь такі ем, смикаюче око, і я точно розуміла для себе, що я і бізнес – це дві е, абсолютні протилежності. Я е, на той момент була викладачем в університеті, і я думала, що буду будувати кар'єру е, наукового співробітника, е, вчити студентів, як їм робити високоякісні продукти харчування. Тому що за освітою я інженер-технолог харчового виробництва. А прийшовши в компанію, маючи дуже серйозну проблему по здоров'ю у своєї, свого молодшого сина, я, в принципі, розуміла, що продукти харчування не несуть такої великої користі, як би ми з вами хотіли думати. І е, завжди говорю про те, що ще сто років назад люди їли зовсім іншу якісну і кількісну їжу. У них було багато, велика кількість фізичної праці, і це давало їм можливість бути здоровими. Тому, коли я прийшла зі своєю величезною проблемою, обійшовши перед цим е, всі е, знані установи медичні нашої, нашої шанованої країни, я мусила просто звернутися до інтегративної медицини. І я дуже рада, що багато зараз я бачу в цьому залі медичних працівників, і за мною буде виступати почесний професор Вінницького медичного університету, який точно можна довіряти. Знаєте, а я, як людина, яка просто читала на кафедрі дітям основи екології, знаючи, що, в принципі, багато зараз навколо нас зайвих речовин, які в повітрі, ми з вами не знаємо, скільки розривається ракет. Ми розуміємо, що той круасан, який лежить, або та пачка молока, яка зберігається до півроку, рік. Ми, ми, мабуть, що з вами підозрюємо, що, мабуть, що не все так гладко, да? І ми дуже часто не звертаємо увагу на те, що ми самі в себе е, ну, закидаємо, будемо казати так, да, грубо, і чим ми годуємо наших дітей, і що, і що це все наше от, м, окозамилювання, да, і так, е, через пальці, те, що ми дивимося на все, що нас оточує, і не починаємо розбиратися в цьому, це дуже часто призводить до якихось незворотних е, е, діагнозів і хвороб. Тому я хочу, щоб ми з вами говорили про здоров'я. Я хочу, щоб ми з вами говорили про те, як ми побудуємо країну мрій. Я хочу, щоб ми з вами всі святкували перемогу. І тому для перемоги нам необхідний здоровий організм. Я в цьому абсолютно впевнена, я на цьому стою. І коли я познайомилася зі своїми наставниками, Оленою Олександрівною Міхальовою, яка провела мене в цей шлях, в цей світ незнаної нутриціології для мене тоді. Так, мені було просто розібратися, тому що в мене вже було певне підґрунтя. Але для вас, для всіх, в кого немає спеціалізованої освіти, вам вистачить того, що написано на баночці. Там написана рекомендаційна доза, як вам пити ті чи інші продукти, і не завжди потрібно бігти і шукати якихось дорогостоящих консультацій, ви самі можете розібратися, особливо, якщо у вас є ваш власний доступ на платформу Forever. І знаєте, коли я прийшла, всім говорю, що я прийшла на продукт, але я е, трошки лукавлю тут, тому що коли я прочитала е, оголошення мого спонсора Юлі Безсмертної, просто в соціальних мережах, там, де було написано, що отаку-то суму ви можете отримати, витрачаючи невелику кількість часу на те, щоб розібратися в цій системі, яка може вам в подальшому гарантувати дохід. І, слухайте, я завжди говорю, що прийшла на продукт, а виявляється, що я прийшла на гроші. <laughs> І все ж таки для того, щоб зрозуміти і посіяти в собі це зерно підприємця, тому що я перший підприємець в родині, до мене е, всі мої предки були в такому ж, як я завжди кажу, жорсткому наймі. І перше, хто мене підтримав, хто дав мені е, надію на те, що я все ж таки зможу, це є наш наставник Сергій Васильович Савлович. Звичайно, без Олени Олександрівни не обійшлося, бо вона так м'яко, е, обіймаючи, провела в цьому шляху мене, і я навіть сама не зрозуміла, коли я дійсно повірила в те, що я можу їздити на кожний семінар, який е, час від часу проводять наші наставники. Я можу собі дозволити це навчання, і я бачу світло в кінці тунелю, тому що зараз в цьому залі знаходиться мій син, якого я не вмовляла, щоб він займався бізнесом Forever, але я впевнена, що мій приклад дає йому, знову ж таки, теж надію на те, що він теж зможе побудувати бізнес. І я неймовірно вдячна своїм наставникам і буду, мабуть, вдячна їм до кінця своїх днів, тому що Олена Олександрівна, як така м'яка сила, допомагає мені розібратися в продукті і підштовхує мені, і показує, що це цікаво, якщо ти візьмеш свою дитину з собою на міжнародний семінар.
І, можливо, якщо у вас немає зараз вашої мрії, то мрія вашого наставника може стати теж для вас таким, знаєте, такою м'якою силою, яка вам допоможе розібратися. Бо дуже часто ми просто, як білка в колесі, займаючись виживанням, ми не розуміємо, що навколо нас є безліч можливостей, ми просто на них не звертаємо уваги. І, звичайно, я дуже вдячна нашим наставникам і Сергію Васильовичу для того, щоб він, що він завжди знаходить ті слова, коли бачить вас знову ж і знову на семінарах, на яких ви можете поспілкуватися з людиною, яка є топ один нашого українського ринку. Це людина, яка веде за собою величезні команди не тільки в Україні, а й за її межами. Це людина, яку ви ще сьогодні почуєте наприкінці нашої зустрічі, і після його зустрічі буде дегустація. Ви зможете спробувати наш унікальний продукт, хто ще не пробував, а хто його знає, зможе насолодитися, бо сьогодні це такий подарунок від нашого офісу, дуже вам за це вдячна. І що хочу вам сказати наостанок, що якщо ви дасте собі шанс і повірите в те, що ви можете, ви зможете побудувати для себе міжнародну мережу, так як це є зараз у мене. Чесно, я вам скажу, я ніколи не думала, що в мене буде міжнародна мережа. І як це приємно, коли спочатку Сергій Васильович каже, що я сплю і зранку прокидаюся, а в мене в бек-офісі гроші. Я вам кажу, що я зараз сплю, і п'ятнадцятого числа я відкриваю свою картку, і на Монобанк просто приходять гроші із різних країн світу. І вони приходять в євро, в доларах, і ти розумієш, вау, дійсно я можу теж будувати міжнародний бізнес. При тому, що на початку я казала, де я і де бізнес, я взагалі не дозволяла собі помріяти навіть. Я хочу, щоб ви дозволили собі мріяти. Дуже вам дякую.